Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд каталогу Farmasi серпень дві тисячі двадцять четвертого. Дуже класний каталог, вже пролистала, мені сподобався, так же, як і липень. В липні класний, але і в серпні теж. І давайте будемо дивитися, що класного. Так, е, суперсел, тобто супер знижки, е, час збирати врожай знижок. І врожай дійсно класний, також є новиночки, знову повернули до продажу фарбу для волосся. Це у нас новинка каталогу, триста шістдесят дев'ять гривень, крем-фарба. Дівчата її полюбляли, дуже шкода мені, що тут мало поки відтінків, але, можливо, буде трішки більше. Не пам'ятаю, скільки було, яка була палітра, але я так думаю, що це такі самі ем, ходові <laughs> відтіночки, їх повернули. Так, далі будемо листати, якщо щось на акції, ось врожайна ціна, то буду тоді казати. Отже, наша тональна основа Air Glow п'ятсот двадцять дев'ять замість сімсот. Наші кремчики, які зараз на акції. Так, є новиночки, є повернення, тому листаємо. Так, розсипчата пудра триста дев'яносто дев'ять гривень замість чотириста дев'яносто дев'ять. Наші палетки для контурінга п'ятсот шістдесят дев'ять. Це палетка для скульптурування обличчя. Так, вибачаюсь. Новиночка. І, до речі, одразу на акції. Всі ми знаємо наші палетки тіней. Так, ось ці дві, але з'явилась іще одна, і буде вона чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. п'ять сильно пігментованих матових відтінків, пресований перламутровий відтінок, два відтінки з металічним блиском і один з глітером. Ось так вона виглядає в каталозі, не знаю, але мені здається, щось цікаве, дуже багато тут іде саме пігментованих матових відтіночків. Так, врожайна ціна на кремові тіні двісті двадцять дев'ять гривень і на праймер під тіні двісті двадцять дев'ять гривень. Далі е, олівчики під очі механічні сто сорок дев'ять гривень. Є. Далі вражаюча, врожайна ціна маркер двісті дев'яносто дев'ять гривень. Далі віск для брів двісті вісімдесят дев'ять гривень. І знову дуже класні ціна на туші Zen та Infinilash сто дев'яносто дев'ять та триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, далі помада Стік сто вісімдесят дев'ять гривень. До речі, дуже класно, у мене закінчились ці помадки, мені подобаються. Далі глазурована бі бі помада двісті дев'ять гривень.
Дуже класна ціна на рідку матову помаду двісті сімдесят дев'ять замість триста сімдесят дев'ять, тобто сто гривень економія. І так ще й наша знижка мінус двадцять п'ять відсотків, то взагалі класно. До речі, хто хоче собі знижечку двадцять п'ять відсотків на весь асортимент каталогу, але ще немає, заповнюйте посилання від відео або просто пишіть мені на Viber. А також, якщо ви вже не маєте доступу до кабінету, то пишіть і я допоможу вам його відновити. Так, далі. Знову акція олівчик для губ сто сорок дев'ять гривень. Навіть дешевше, ніж зараз. Там були сто п'ятдесят дев'ять гривень акція, а тут сто сорок дев'ять. Так, це а, маленька сумка, це з попереднього е, каталогу новиночка. Так, супер ціни на всі щіточки для макіяжу, а також спонж для макіяжу. От буде гарна ціна, можна брати. Є наші аромати. Ці аромати зараз ідуть на акції, але є і ті аромати, які будуть на акції в серпні. Ось вони. Гера п'ятсот двадцять дев'ять, Гламурус п'ятсот сімдесят дев'ять, Бліс п'ятсот сімдесят дев'ять, Sensation та п'ятсот шістдесят дев'ять Рейна. Дуже класні аромати. До речі, за сигнатюр пише, що кількість товару обмежена. Не знаю, чи це зараз, чи це вже будуть виводити. Вражайна ціна тисяча сто сорок дев'ять на набір сигнатюр, а також Шутерсмен сто мілілітрів у нас іде п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Чоловіча вода Пульс іде обмежена кількість. Так, далі наші спрейчики для тіла. Так, наші антипреспіранти сто тридцять дев'ять гривень без всяких умов. Тепер вже в нас в каталозі представлена лінійка з муцилином равлика. Ось ціни, поки без акційних. До речі, кремчик дуже швидко розбирають на складі, він закінчується, хоча й замовляється дуже велика партія. Хто, до речі, пробував кремчик, напишіть, як вам а, враження від нього, тому що я не пробувала, але мені цікаво. Так, масочки для обличчя тканеві по сімдесят п'ять гривень. Дуже класна з авокадо, не знаю, мені так подобається. Супер ціна теж на відбілюючу та від, відбілюючу зубну пасту з міцваком та е, паста з мачата та шафраном. сто тридцять грам, сто сімдесят дев'ять гривень. Так, гелі для душу. Ось і новиночки. Кокосова лінійка. В цій лінійці представлені скраб для тіла двісті двадцять дев'ять гривень, сто десять мілілітрів, лосьйон для рук та тіла сто тридцять дев'ять гривень, сто мілілітрів та гель для душу двісті двадцять п'ять мілілітрів, сто сімдесят дев'ять гривень. Так, врожайна ціна на, що це в нас? Лавандова ефірна олійка сто дев'яносто дев'ять гривень.
Так, наша серія, серія з цукром, мінерали. Так, дочекалась я суперцін на нову чоловічу лінійку, тому буду обов'язково замовляти. Так, що у нас тут іде? Роликовий чоловічий сто шістдесят дев'ять гривень, рідке мило сто сорок дев'ять гривень, чоловічий шампунь двісті двадцять дев'ять гривень, масажна олія триста дев'ятнадцять гривень, аромат сімсот дев'яносто дев'ять гривень та лосьйон після гоління сто дев'ятнадцять гривень. Не знаю, лосьйончики буду купувати. У нас мало чого представлено після гоління, тому так. Супер класна ціна врожайна сто шістдесят дев'ять гривень на шампунь з кератином. Кератиновий шампунь. І також на дитячу зубну пасту шістдесят дев'ять гривень. Це продукція, яка виводиться з асортименту, але поки що можна придбати. Ну і давайте будемо ось так листати з наступної, з кінця. Знову у нас буде доступний повернення у нас дитячого шампуню. Тут у нас іде триста шістдесят мілілітрів і коштує двісті сорок дев'ять гривень. Не знаю, коли в мене донька була молодшою, я їй купувала, і волосся у нас було дуже класне. Ми дуже любили цю шампуньку, тому рекомендую, у кого є маленькі діти, вона дійсно класна. Так, це у нас новинка липня, антицелюлітний лосьйон та скраб. Що хочу сказати, ну, я купила собі, в огляді покажу. Не знаю, скраб ще такий, аромат більш-менш приємний. Ну, на мій смак, обов'язково це кажу, на мій смак. На лосьйончик, оцей гель антицелюлітний, ну, особисто мені він не сподобався. Купувала для себе, я сподівалася, що буде така сама лінійка, як була колись, пам'ятаєте, не з апельсином, а з грейпфрутом. Не пам'ятаю, з чим у нас була, але вона була така класна, пахуча лінійка, то ця трішки відрізняється. От, так, набір з мультифункціональним еліксиром в кількості дві штучки тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, далі сонцезахисна лінійка, сонцезахисний лосьйон двісті, ой, сто п'ятдесят мілілітрів з ес пе еф п'ятдесят, чотириста сорок дев'ять гривень. Серія Аква. А ось ця акція мені дуже сподобалась. Дивіться, акція на серію з календулою і крем для обличчя сто вісімдесят дев'ять. Він був сто дев'яносто дев'ять, а зараз взагалі там сто вісімдесят дев'ять. Мені дуже подобається ця акція. І взагалі вся лінійка, і гель для вмивання, і тонік, і сиворотка, ой, е, сиворотка, дівчатка, олійка, е, іде е, по акції, і крем-бальзам також. Так, Чайна е, серія, сиворотка з, з чайним деревом, вибачаюсь, сос сиворотка іде сто дев'яносто дев'ять теж на акції. Серія Люмі також на акції. Гель для вмивання, відбілюючий, це у нас відбілюючий тонік, так, по сто сімдесят, сто п'ятдесят дев'ять, сто сімдесят дев'ять, сиворотка двісті шістдесят дев'ять і кремчик чотириста дев'яносто дев'ять. Крем для навколо очей сто шістдесят дев'ять гривень. Так, що у нас тут? Тут у нас акція йде на нічну масочку п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Це з серії H-Reversist. Так, Resurface, наші патчі. Так, на масажний е, крем. Це новинка цього липневого каталогу. двісті шістдесят дев'ять гривень, також іде акція. Далі масажний стік триста дев'ятнадцять гривень і гель каштан. Зверніть увагу, нарешті просто без всяких умов двісті сорок дев'ять гривень буде акційна ціна. Не обов'язково брати декілька, можна взяти один по акційній ціні. Далі шампунь проти лупи двісті двадцять дев'ять і часникова серія сто п'ятдесят дев'ять шампунь і сто сімдесят дев'ять масочка. І олійка у нас двісті дев'яносто дев'ять, теж акція. Так, на відновлюючу серію теж супер ціни. Дивіться, двісті сімдесят дев'ять гривень будь-який продукт. Так, далі у нас мус-стайлінг, кількість товару обмежена двісті п'ятдесят дев'ять і спрей-стайлінг триста дев'ятнадцять. Ну і е, серія Nutri Plus. До речі, в період з першого нуль восьмого по тридцять перше замовляйте продукцію на вісімдесят балів і вже е, в період з сімнадцятого нуль дев'ятого по тридцяте забираю один з продуктів під е, знижку п'ятдесят відсотків. До речі, в цьому каталозі всі, майже всі продукти Nutri Plus і так ідуть зі знижкою. Тому буду отак от просто показувати, а ви бачите свій улюблений продукт і бачите, яка у нього ціна. Називати я не буду. Так, все на суперцінах, майже все на суперцінах в серії Nutri Plus. Ось такий у нас іде каталог. Так, так, так. Сподіваюся, видно, бо трішки засвічує, звичайно, але я думаю, що ви бачите свої улюблені продукти і одразу на них бачите ціни. Так, двісті двадцять дев'ять гривень миючі для посуду. Так, засіб для видалення жиру двісті дев'ять, антинак, а, антинакип двісті сорок дев'ять гривень. Теж акція. Далі плямовий відник сто п'ятдесят дев'ять гривень і мультифункціональний концентрований очищувач двісті дев'яносто дев'ять гривень за один літр. Так, ну і все. Ось такий у нас вийшов каталог.
Не знаю, кому сподобався, пишіть, пишіть, що найбільше сподобалося. Пишіть свої відгуки і дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім до нових зустрічей, бувайте!